Отже, тепер згадаємо наше дуже раннє дитинство. Я <coughs> всі, всіх прошу брати в цьому участь. Дивіться, згадаємо той час, коли ми вчилися е, рахувати. Ми вивчимо маленьку лічилочку, так? Але вона одночасно буде тестом на уважність. Тому що мої руки будуть показувати якісь цифри. А ви маєте чітко хором, одночасно. Знаєте, що таке хор? Є у вас хор, хор в школі? Сказати цифру, яку ви бачите. Потренуємося? Ну, такий хор би зігнали помідорами з сцени. А ну давайте всі зосередились, дивимося на мою руку і ще раз. Це вже краще. Поїхали! Я кажу. Лізьмо через тин. Братик каже. Поруч кропива, радісно на. Котимось з гори, правда на. Одяг геть змастили. Дивимось на. Пташечки летять. Братик каже. Котик сало їсть. Я сміюся. Теж шматочок з'їм. Котик каже. Ідіть но, хлопці, звідси. Чуєте на. Кличе мама. Де ви? А де, а де ви бачили ці цифри? Кричимо і назад вчимо. Молодці, поаплодуйте собі, у вас це вийшло. Добре. От здавалось, тут сидять такі поважні вже дітки, кажуть, ми вже такі великі, да? Ми вже всі абетку знаємо, так? О, але чи знаємо ми всі гриби? Питання, правда? А не всі. А в цій книжечці майже на кожну літеру, тому що, от, на жаль, на м'який знак гриба немає. І на літеру Е гриба немає, на жаль. От. І ще на деякі, але на більшість літер гриби є. І в цій книжці про них розповідається. Весело, віршами. Але це не просто книжка. Це книжка, яку не тільки можна, а й треба псувати. Можна книжки псувати? А цю можна, бо це ще й розмальовка. Можна брати фломастери, фарби і псувати книжку скільки хочете. Отак. Тому з цієї книжечки З цієї книжечки зараз теж буде, буде віршик. О, такий. От на літеру Й гриба немає. Не знайшов я серед трьохсот тисяч грибів гриба на літеру Й. Тому вірш так і називається «Гриба нема, лише пригода». Ішли дібровою трьох Андрійко, Йосип, Майя, і говорили, кожен йог любити йогурт має. Таких комедій є мільйон, мільйон, а не замало. Хтось знає, що таке салон? Там продається сало. Слова ці дивні двійники, знайти їх можна всюди. На гриб хворіють грибники, на вербах сплять верблюди. Отак балакаючи йшли, минули вже й діброву, і хоч грибів не нагребли, та підівчили мову. А